Вітаю, друзі! В даному відео я розповім вам, як приготувати в домашніх умовах смачні джерки, або їх ще називають курячі чіпси. Але на початку я хочу, щоб ви підтримали український контент на Ютубі, якого, на жаль, досить мало. Підписавшись та поставивши лайк, ви розвиваєте український Ютуб. Також буду вдячний за коментарі під відео. Для приготування джерок використовувати необхідно лише охолоджене м'ясо. Ні в якому разі не рекомендую використовувати розморожене, через те, що воно втрачає свою структуру і сама структура м'яса після розмороження дещо інша. Забігаючи наперед, я використовую звичайний фруктовий дегідратор, його ще називають сушилка. В даний дегідратор, використовуючи куряче філе, розміщується до 1 кг 200 г нарізаного м'яса. Це десь 4 половинки філе. Тому перший наш інгредієнт – це саме 4 половинки філе. І наше завдання зараз – це зрізати весь жир та плівку з філе, тому що при висиханні вони стануть досить твердими і неїстівними. Наступним кроком нарізаємо м'ясо слайсами. Я пробував різні варіанти, один із них – це 1,5 години підморозити м'ясо, потім або вручну, або на слайсері, якщо таки маєте, його нарізати. Цей варіант я використовував на початку, коли тільки навчався більш-менш рівно нарізати м'ясо. Це дуже зручно, але по часу займає плюс 1,5 години, поки чекаємо заморозки. Другий варіант – це порізати одразу. З практикою у вас вийде, не заморожуючи м'ясо, різати його ножем на слайси. Основне завдання порізки, щоб кожен з слайсів був приблизно однакової товщини, для того, щоб при дегідрації всі шматочки рівномірно висихали. Приклади, як можна нарізати філе на слайси без заморозки. Сама четвертинка філе складається з двох частин. Для початку я відрізаю меншу частину та ріжу її слайсами. Шматочки, які нам необхідно отримати, повинні мати товщину до 5 мм. Далі основну частину філе ріжемо ось таким чином. Шматочки будуть менші, але цей метод дозволяє найбільш ефективно нарізати однаковими розмірами філе. Потім, коли залишається невеликий шматок філе, нарізаємо його ось таким чином. Найголовніше, щоб у вас були не товсті шматки. Якщо будуть тонші, це нормально. Другий метод нарізання потребує трохи більшої практики роботи з м'ясом. Маленьку частину філейну нарізаємо так само, як в попередньому методі, а іншу частину починаємо нарізати впродовж філе. Тут все залежить від вашої практики і тільки від неї. Повторюсь, основне правило, щоб товщина нарізаних шматків була не більше 5 мм.
Після нарізки я зважую, скільки м'яса для приготування джерок у мене вийшло. В моєму випадку це 1200 грамів. Рецепт для приготування джерок наступний. На 1 кг м'яса необхідно 20 грамів солі. Я використовую нітритну сіль. Якщо у вас немає нітритної солі, ви можете використовувати звичайну сіль. Але термін зберігання такого м'яса значно зменшується, плюс нітритна сіль зберігає колір м'яса, запобігає та сповільнює псуванню м'яса бактеріями або грибками. Це значно зменшує ризики при тривалому зберіганні та при термічній обробці до 70 градусів. Також на 1 кг м'яса необхідно десь 15 грамів приправи, тут вже на ваш смак. Відповідно, на 1 кг 200 грам м'яса мені необхідно 24 грамів солі, в моєму випадку нітритної. Якщо буде відхилення на пару грамів, це не є критичним. Далі змішуємо сіль з приправою, висипаємо нашу суміш до наших джерків та ретельно починаємо перемішувати протягом 5 хвилин, щоб сіль та приправа максимально перемішалися з нашим м'ясом. Я також інколи розправляю шматки м'яса, щоб вони більше впитали в себе сіль та приправу. Після цього обгортуємо плівку та відправляємо м'ясо до холодильника на ніч. Зранку дістаємо м'ясо та наш дегідратор. Починаємо викладати м'ясо на кожен рівень нашої сушилки. Якщо у вас м'ясо складеться один на одного і таким чином товщина буде більше 5 мм, то час сушіння значно збільшиться цього шматка. Між шматками м'яса повинен бути зазор, щоб гаряче повітря, яке поступає знизу, підіймалось догори. При укладанні звичайним кухонним ножем можна зменшити розмір шматка. Загрузили всю сушилку нашими джерками. Тепер орієнтовний час сушіння при температурі 70 градусів складає близько 9-10 годин. Сушити необхідно в гарно провітрюємому приміщенні. Конструкція сушилки полягає в наступному. Внизу формується гаряче повітря, яке підіймається догори завдяки вентиляторам. І якщо приміщення буде закрито, то вся волога, яку виділяє дегідратор, буде у вас знаходитись в приміщенні. Це збільшує вологість приміщення, ну і відповідно збільшує час сушіння. Тепер необхідно щогодини, щопівтори години верхній піддон спускати донизу. Таким чином я рівномірно просушую все м'ясо. Якщо цього не робити, то через 3-4 години у вас повністю висушаться нижні піддони, а верхні будуть ще сирі. На шосту годину сушіння вже можна знімати перші джерки. Натискаючи або ламаючи їх, можна зрозуміти, чи є в них ще не висушене м'ясо. Якщо сама джерка вже тверда, то це м'ясо викладаємо в окремий контейнер. Воно вже готове, а інше залишаємо сушитись далі.
Таким чином, поступово кількість піддонів буде зменшуватись. В процесі перекладаємо джерки в один піддон. Ось так виглядають наші перші джерки. Вони рівномірно просушені. На сьому годину сушіння в мене вже залишилось 3 піддони з 5. На восьму годину сушіння 2 піддони, на 9 годину 1 піддон. І на 10 годину я повністю знімаю всі висушені джерки. З 1 кг 200 г філе в мене вийшло 340 грамів сушених джерок. Тобто це 35% від початкової маси. Якщо порахувати в грошах, то 430 грамів джерок коштують близько 500 гривень. Мої затрати склали близько 220 гривень. Придбавши такий дегідратор, вже на шостий цикл приготування він повністю окупається. Всім смачного!